Що то? Всім привіт! Ми в лісі. Збір грибів, Чернігівська область, Корюківський район. Віталій, Оксана. Останній раз в цьому сезоні закриваємо грибний сезон. Що будемо збирати? А все, що буде рости. Навіть маслюки сьогодні вже беремо. Маслюки в основному ми ніколи не беремо, але сьогодні можна трошки взяти. Але приїхали, приїхали на локації з білими грибами. Але так як тут у нас прохолодніше, чим, наприклад... Та яка то лисичка, то не лисичка. Лисичка, каже. А ще такі грибники ще не розбираються, де лисичка, де що. Я здалеку бачу, що то не лисичка. Так от, <clears throat> в Чернігівському районі білий гриб є. Біля Києва є білий гриб, боровики збирають, ну так, нормально збирають. У нас же ж тут прохолодніше, то зараз підемо побачимо. Є, нема. Маслюки вже бачили, може будуть іще. Добре, пішли. Сьогодні дощик іде у нас.
Ну да, треба це, привикнути.
Польські грибки. І вони навіть червиві, йо-майо. Отак от. Може, до товстоногі. Та ні, черв'яки, не будемо брати черв'яків. Черв'яки, то хай доїдають тварини чи, чи черв'яки. Хм? Це ще за грибок. А це піддубник або свинушка. Показав, є такі гриби, але ми їх не беремо. І ось вони є молоденькі. Молоденькі ці піддубнички, ось вони є. Маслюки які великі. А ну, не червиві. Ну таке, черв'яки є. А ну тут. Так, теж червиве. Все воно червиве. Навіть таку холодину. Видно, який грибок. Бабка. Або підберезовик. Одна.
Ти подійшов, дивлюся білий раз. А я думаю, що побачить чи ні, я не побачив.
Да, і пошли далі.
А Віталій ось знайшов білого поряд. Дивіться, який кабан. Ха! Кабанюра який.
Рідко.
Якраз я там підберезовика зрізав, а, а білий поряд сидів. Так він під, під бугорком Віталій був?
Под листям под таким,
Під
Подли.
на криші такий був.
листям. Ну, отож треба ходити так, очі розкривати нормально. Беремо сьогодні навіть і маслюки. Причому маслюки отакого розміру є не червиві. Тому їх беремо, насмажити можна буде. Далі. Знайшов одного такого груздя. Але він поки що один. Якщо будуть ще, то наберу. А ні, то одного, звичайно ж, з одного нічого не зробиш, але надію, що будуть грузді. Зараз підемо в інший ліс. Ну, той білий гриб, що Віталій знайшов, він був гарний, але ну, таке. Ніжка решето. А одну покажи, що в тебе там у відрі. Ото, ото, ото сіль.
Ну я ж, <laughs> ну так я наріжу. А це польський гриб?
Ні. Польський.
Точно, да?
Ано.
Бо щось він мені якось так.
Та польський молодий.
Ну там відео знімаю, що красиво наче.
Дивіться, ось на дорозі що сидить. А?
Біляшик!
Ага. О, який.
Капець, я
Дощ іде, гриби лізуть.
на очах, казав дядь Коля.
А.
Завтра зайдете в ліс, каже. І вони будуть лізти на очах.
Диви який.
Помите.
Диви який. Ну він червивий, капець. Він черв'яки його з'їли.
На дорозі, да? Ви так якраз ти виходиш.
Ой. Один. Може й не один, просто тут так його погано видно. Десь далі треба дивитись. Дивіться, другий.
Це бабка. Дві бабки.
А ну.
Так.
А ну, ось бабочки.
Прекрасна дорога.
Хтось наступив колись на її, вона виросла криво боку.
Ні.
Червива?
Оцю давай зарвем.
Дві даже, я одну побачила. А, це що таке?
Покажи, що. І то.
Білий, де що це?
Це бабка така. Закрутилася в траві.
Круто.
Бачиш, потроху гриби лізуть.
Ну, дивимося далі.
О. Раз. Два. Три. І ще один біленький.
Дивися, з'їли, а хтось різав білого, знаєш?
Ох! Що там? Ви?
Білого хтось зрізав.
М?
Здорово.
Ціла куча бабок стоїть.
Так це красива.
А оце що за гриб? А, диви! Диви, диви, диви.
А то ж то бабка якась.
Три, чотири.
Це тут такі бабки, які я люблю.
А оце.
Це, коротше, такі бабки, як стогинки. Які ми збирали отам у цьому. Оце я такі бабки
Це теж бабка, але таку, напевно, ми брати не будемо.
Дивись, який красивенький.
Чи беремо цю бабку?
Та ні, не треба такого брати.
<laughs> Нормально.
Надумаю, зараз різати, так одну, одну зріжу і перестануть гриби знаходитися.
Так, у мене вже ось пів відра грибів, в основному маслюки. І тут нарешті гриб, який має тут рости. Гриб називається боровик. Отакий. Перший є. Оце якраз сюди ми йшли, в цю локацію за боровиками. Такі вже староватенькі, але все-таки є. Зараз пошукаємо іще.
Парея.
Якась знахідка. Чотири бабочки. Одна, друга. Ось така велика. Третя. Це така, залишимо її тут. І четверта. Що там Оксана знайшла? Кого? А, маслюки.
Только як його так сфотографувати? З якої сторони все?
<clears throat> Я тобі можу його навіть розкрити. Диви, яка нога. Ой, в око мені лозиною. Подивіться, це красноголовець виріс. Яка в його нога? Ох, диви, яка нога! Так важить, наче грамів чотириста.
А ну, вот так подеш.
По які важкі.
Так понятно, тут нога.
<laughs>
Сьогодні закрив.
А тут на дорозі сидить
А, ой, дивись. Тоже ж бабка просто вже розтоптана, да?
бабка, забирає, трошки піддавив хтось, а ось прям така суперова товстонога.
Мені.
На тобі, бо в тебе щось відро. В відрі зовсім мало, у мене вже повне відро. О, тут вже мене ножика головне не загубити, бо в цьому лісі десь у мене ніж лежить мій. Мій опінель.
Так найде.
Ні, вже не знайду.
Так він мені дав, коротше, так і був.
Підемо зараз подивимося в інших місцях бабочок. О, яка.
Такі бабка побачив.
У листі так спробуй того гриба ще й побач.
Буду да, найду я на цього.
О, яка вона. Ха. І одна ж. Одна.
Красиво.
Ну яка. Але я точно знаю, що десь заховані в листі будуть. Ну, так треба дивитись. Дивитись, дивитись.
Лівий?
Одна.
О, да.
О! О, яка! Супер. Супер гриб.
Що мега супер.
Рахувати. Будемо рахувати разом, чи як?
Я, наверное, на відео знімаю.
Отак, одна.
У Сергія знімаю.
Диви.
Та він уже зриває.
Дик друга, просто щоб кучкою. Отут третя, четверта, п'ята. Далі. Шоста, сьома, восьма, дев'ята, десята, одинадцята, дванадцята, тринадцята.
Так зривай. От.
Тринадцята, тринадцята. Поки що тринадцять бачу. Тринадцять бабок в одному місці. Отака галявинка гриба.
Галерея.
Галерея бабок.
Глюкозу хто-нибудь.
Якраз тут місце, локація. Так, білий гриб.
Угу.
Оксана знайшла, диви, яка нога його.
Даже, може, вже не червива, по-моєму.
Може.
Ну да. Не червива.
Іде дощ, тому я не всі гриби знімаю, тому що, ну, дощ лупить такий, щоб все попромокало. Ну от покажу вам. Ось він який. Ось він. Диви який.
Вообще не піца.
Диви який. Ой-ой-ой. Тут десь Віталій знайшов. А ну де тебе у відрі, тебе в відрі.
Ну,
Отакий Віталій знайшов біленький. І тут у мене м волнушки беремо.
давай. Ого, це...
Волнушки беремо.
Вообще, це.
Попросили, щоб взяти, засолити волнушки. Ось у мене тут в пакеті вже скільки бабок. Там один біленький, а то бабки, бабки. Тут відро повне. Волнушки, якщо є, то беремо.
А що ж, а тут теж волночка не глянь.
Ото, от, а ну дай гляну.
Mm.
Волнушка.
Да, тут вона якась не така.
Ну, така, все це волнушка, просто вона трошки на дощі. Ще один білий гриб. А, вже двигаємо до машини, тому що понамокали. А, ніжка має бути, напевно, червива. Більше немає, вже так понамокали, воно. Капець. І я вже мокрий, і всі мокрі, тому можна сказати, що збір грибів закінчуємо. Що по дорозі знайдемо. Отак, йдемо, то і наше, бо вже, вже все. Показую, що ми назбирали. Ось відро, тут відро. Ну тут багато маслюків, бабок, трошки білих, трошки волнушок. О, тут, тут бабки, майже, я думаю, відро. Отак от. Отакий збір.
Ходили ми всього дві з половиною години. Можна було більше. І були місця, де було багато бабок, але ми вирішили пробігтися ще, поглянути білих грибів. І вже коли намокли, вже спина мокра, все вже. Вже закінчуємо. Отакий збір двадцятого жовтня. Все, дякую за перегляд. Поїхали додому чистити гриби. До зустрічі.